Вітаю вас, мої любі підписники! Сьогодні у мене на огляді буде кольє із турмалінового кварцу, яке я зібрала для своєї клієнтки Ірини. Турмаліновий кварц являє собою комбінацію прозорого кварцу та голчастих включень турмаліну. Ось ви можете побачити ці голчасті включення. Кожну намистиночку хочеться окремо розглядати. Чорний турмалін відомий своїми магічними властивостями. Він має захисну енергетику, допомагає відштовхувати негатив, створює потужний щит навколо свого власника. Це кольє я виклала у формі градієнту від світлих до насичено чорних намистин. Спершу ваш погляд приваблюють світлі намистини з ніжними включеннями голчастого турмаліну. Ці природні візерунки додають виробу унікальності, створюючи ефект прозорості та легкості. Далі ви помітите сірі намистини. Вони отримали свій колір завдяки домішкам всередині. Це природній процес, що додає глибини та текстури цьому кольє, мовби воно зібрало відтінки всього всесвіту. І ось ми підходимо до головного акценту – чорний турмалін. Цей камінь насичений та загадковий, ніби вбирає в себе всю темряву та перетворює її у силу. Це не просто прикраса, це ваш особистий оберіг, що додасть впевненості та захистить від негативної енергії. Кольє прикрашене родієвою фурнітурою, яка забезпечує довговічність та гіпоалергенність. Ось такий замочок карабін з круглим конектом, який рясно прикрашений фіанітами, що додає виробу розкоші. Ви можете за бажанням знімати карабін, ось цей кругленький, і у вас замочок стане звичайним ось таким лобстером. Закриваємо, і кольє можна носити ось без карабіна.
Це кольє я зробила так, щоб воно могло носитись по-різному. Замочком наперед, як в даному випадку ви бачите на манекені, коли світлі намистини кварцу підкреслюють витонченість вашого образу. Або замочком назад, даючи головну роль темному глибокому турмаліну. Дуже красивий перехід від чорного, сірого і до прозорого кварцу. А ще тут є з'ємна підвіска. Ви можете її за бажанням одягати або знімати. В підвісці намистина кварцу із голчастим включенням чорного турмаліну, а також сердечко з чорного оніксу, що дарує прикрасі ще більше характеру. Ось цю підвісочку також можна одягати не тільки на конектор, а і між чорними намистинками. Тут є розжимний бейл, ось так він розстібається. І на кольє ось це місце я зробила із гематитом. І туди вставляємо розжимний бейл і закриваємо підвіску. І ось кольє виглядає зовсім-зовсім по-іншому. Чим не краса? Це кольє не просто аксесуар.
Воно стане вашим особистим амулетом, поєднуючи красу природи з магічними властивостями каменю.